Будинки великих і добрих справ складаються з чисельних цеглинок наших вкладів. Ось такі смаколики, як ви бачите, в нас на вході. Це, можливо, одна цеглинка чи дві. Скільки цеглинок особисто ми можемо пожертвувати для будівництва великих і добрих будинків? Знаєте, десь за тиждень до Нового року мені випала нагода почути свідчення про життя. Про, на жаль, коротке життя одного хлопчика на ім'я Тимофій. Сказати, що я був вражений, це сказати нічого. Як відчуваєте, до сих пір комок в горлі. Цю історію розповіла нам молода жінка, скромна, тендітна, але сильна духом, переповнена сили волі, з великим серцем, безмежної любові і незламної віри, віри в Бога і віри в свою мрію. А мрія – це побудувати в нас на Рівненщині дитячий центр для онкохворих дітей. І нехай вибачать мене мої колеги, що я не можу зараз надати їм слова для промови. Я хочу перш надати слово цій жінці, Юлії Санько, мами Тимоші, засновниці цього благодійного фонду. Я впевнений, що у моїх колег знайдеться ще якісь слова в своєму виступі після промови цієї жінки.
Те, що запросили, дякую за те, що відкрили не тільки свої серця, а й цей дім для нашої історії. Ви знаєте, на Різдво ми всі радіємо. Так само і 2000 років назад ангели раділи, що Христос народився. Але у вселенні був той, хто сумував. Це Бог Отець, який в цей день віддав свого єдиного Сина для спасіння нашого. Ви знаєте, ми віримо, що так був народжений Ісус Христос для спасіння багатьох. І ми віримо, що так і наш синочок Тимофій був народжений, прожив своє таке власне, але недовге життя, 7 років.
І пішов на небо для того, щоб не так багато, звичайно, як Христос, але деякі сім'ї могли прославляти Бога і могли посміхатися. Ви знаєте, в 2018 році, 9 січня, саме в ці такі святкові дні, ми дізналися, що у нашого сина рак крові. Знаєте, коли було дуже мені важко, і старший син мене запитав: мам, скажи, якби ти зараз зустріла Ісуса, що б ти в нього попросила? І я сказала: синку, я би попросила: Ісус, покажи мені всю картину, бо зараз ці обставини так важко проходити. Але цей день був визначальним тим, що вперше 14 лютого 2020 року ми вголос сказали про свою мрію всім нашим друзям і знайомим, що ми мріємо побудувати перший в Україні християнський онкологічний центр для дітей з раком крові. Таке всередині трошки переживання, а що скажуть люди? А якщо не повірять? А якщо скажуть, ах, нащо тобі це нереально? Але знаєте, що Бог послав на шляху таких людей, які підтримали. Прийшов пастор нашої церкви, і я йому кажу: Андрій, дивись, є така мрія. Він зробив таку паузу і сказав, що Юля, у вас получиться, бо була принесена жертва. А де є жертва, там є плід. З того часу краєугольним віршем біблійним, на якому ми, знаєте, стоїмо, будуємо і рухаємось, записаний в Євангелії від Івана 12:24. По правді, по правді кажу вам, коли зерно, яке впаде в землю, не помре, залишиться одне. А коли помре, плід рясний принесе. До нашого Тімоші ми відносимося як до зерна, якому потрібно було померти для того, щоб принести багато плоду. І ми почали рухатись. Ми зареєстрували християнський благодійний фонд «Усмішка Тімоші». Тепер ви розумієте, чому саме «Усмішка Тімоші»? Тому що ми віримо, що небеса посміхаються, коли ми живемо не для себе. Я вірю, що зараз він так широко посміхається, коли дивиться, що робиться через його життя і смерть. Я вірю, що Господь, коли дивиться на нас, коли ми живемо не для себе, його серце радіє, бо він прийшов на землю жити не для себе.
Друзі, я дякую вам за співпрацю і дякую.
Ось ці дівчатка пекли випічку, цілий день її продавали і
Солодкі якісь такі це. Ну, що ж Ага.
їмо куліш. Після важкої праці. Галечка, переверни.